Друзі, вітання! Хапай Авто Львів на зв'язку. Маємо для вас ось таку гарну Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, рестайлінгова модель, тут вже змінена оптика, гарний денний ходовий, до речі, спереді має парктроники та омивач фар. Гарні легкосплавні диски, по кузову виглядає взагалі дуже класно, безключовий доступ, асистент сліпих зон, все це має, до того ж це три літра бензина на повному приводі. Позаду ось такий гарний роздвоєний вихлоп, гарна лед оптика, електропривід багажничка. Багажничок все чистенько, гарненько, полочка також присутня. Просто робили, пилососили автомобіль і не поставили. Маємо сабвуфер, до речі, акустика тут Bang, чорна стеля, е, панорамка присутня. З цієї сторони також зауважень немає, має якісь дрібні потертості, але це все можна забрати поліруванням. До речі, має S-Line, гарний темно-коричневий салончик, практично без жодних зауважень, все гарненько, чистенько, дверні карти також все супер, S-Line присутній, Bang також. Переднє сидіння з електроприводом, водійське з пам'яттю, а також це комфортні підтримка е, спини і маємо тут колін. Далеко дорогу це те, що потрібно. Зараз зробимо запуск та розкажемо більш детально по комплектації. Ось такий вигляд попереду. Е, так, має тріщинку на лобовому, але це все фінансове питання можна закрити. Пам'ять присутня, повний електропакет, асистент сліпих, датчик світла, сто тридцять п'ять тисяч грубо пробігу, запуск двигуна з кнопочки. Двигунчик працює рівненько, заводиться з півоборота, як то кажеться. Гарна мультимедіа. Камерка працює, парктронички працюють. Підігрів, двохзональний клімат-контроль. Все це, звичайно, присутнє. Дуже приємний автомобіль. Коробочка перемикає повненько. Зауважень я не бачу ніяких. Тому, якщо вас цікавить дана автівка, вона у нас є в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому чекаємо на вас з понеділка по суботу, місто Львів, Пасічна, сто двадцять сім. Хапай авто на Хапай авто.